Січеться, воно не живиться правильно.
Мгм.
І саме кератин, ти мене виправляй, якщо я зараз неправильно говорю, бо я новий в цій сфері.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> І саме кератин – це полімеризація волосся, тобто того стану, яке воно є, тобто ззовні така е, плівочка.
Плівка. Мгм.
Тобто ми його покриваємо, щоб воно більше як, як захисний чохол.
Так. Так.
Це, якщо ми говоримо про кератин, це гаряче відновлення.
Так.
Тобто, якщо це ми покриваємо через гарячу, не завжди, окей.
Не завжди. Мгм.
Холодне відновлення – це саме реконструкція.
Так. Лише напо наповнення волосся.
Наповнення волосся саме структури.
Так. Да, самої структури, але, е, ти не отримуєш оцього візуального вау, як дівчата хочуть.
Угу. Тобто візуально воно, якби волосся може залишитися на тому самому рівні, і, але його е, фізичні складові, типу, як воно, вони відновлюються.
Да, да. Воно буде наповні е.